Народний депутат Штойко.
Дякую. Володимире Васильовичу, прошу передати слово Олегу Медуниці.
Прошу передати.
То хай.
Шановний Голово, шановні народні депутати, сьогодні, в цей день, в 91-му році, в цій залі було прийнято постанову про Державний прапор України і таким чином було офіційно затверджено статус державного прапору. Давайте згадаємо цей день, давайте привітаємо один одного і тих депутатів, які прийняли цю доленосну постанову. Але зараз я змушений говорити про інше, про те, що зараз робиться із державним бюджетом України. 3 вересня на цій трибуні Президент України робив послання до нас, до всіх українців. Ми його дуже уважно і через силу чемно слухали. В цій постанові він говорив в тому числі про те, що він доручає уряду терміново внести зміни до державного бюджету України, які б дозволили збільшити соціальні виплати, соціальні стандарти. І що ми бачимо? Пройшло 2 тижні, жодних змін до державного бюджету України, про які говорив президент, ми не маємо. Взагалі державний бюджет, який неодноразово президент Янукович доручав цьому уряду змінити, не був змінений для того, щоб збільшити соціальні стандарти. Зараз фактично система місцевого самоврядування паралізована через те, що державне казначейство не проводить належним чином платежі місцевого самоврядування, місцевих громад. Мільярди гривень зависли на казначейських рахунках через те, що цей уряд краде гроші місцевих громад. Величезна заборгованість по виплатам особам, які безробітні. Величезна заборгованість по лікарняним. Як таке може бути? Людина виходить з лікарняного, де може знаходитись 2 місяці, і не може отримати того, що їй відповідно до законодавства нараховано. Це відбувається через те, що уряд не здатен сам собі сказати, що були проблеми, вийти сюди в Верховну Раду, зробити секвестр державного бюджету, зменшити видатки державного бюджету і зробити так, щоб в цій країні панував справедливий бюджетний лад. Ми наполягаємо на тому, щоб уряд вніс такі зміни до державного бюджету України в Верховну Раду, щоб ми розглянули Ці бюджетні пропозиції, щоб ми відповідно до календарного плану розглянули державний бюджет на 14-й рік, який уряд вніс і через декілька годин було відправлено йому назад на доопрацювання. Тому що так далі жити не можна. В країні бюджетна криза, якої
Дякую.